Поки очікую завершення зарядки, вирішив закачати нові точки інтересу, так звані POI. Про них у мене вже було відео, але не для e-Golf. Залишу посилання в блоці опису, перейдіть, подивіться, тобто на екран стандартної мультимедіа і на цифрову панель приладів, якраз як тут в цьому автомобілі можна вивести цікаві речі. В першу чергу цікаві тим, що тут можуть бути камери контролю швидкості, сповіщати без всіляких там Waze і так далі. Нам потрібен у нас Discover Pro, це топова мультимедійка 9,2 дюйма. Нам потрібен High Discover Pro, оцей от файлик, качаємо його на комп'ютер. Далі потрібна SD-картка хоча б на там гігабайт, хоча менше я навіть не знаю, чи знайдете ви їх. Розпаковуємо ці POI і копіюємо в нашу SD-картку. Все швиденько, 7 мегабайт у нас займає цей файл. Дістаємо, вставляємо карту в мультимедійну систему і о, є оновлення, настройки пункт. А далі керування пам'яттю, здається, оновити персоналізовані об'єкти, оновити. Дивимося, що буде. Є. Від 8 січня цього року нові, якраз таки оновлена версія. Завершено. О, вже навіть вивелися певні іконки. Давайте ми їх налаштуємо. Настройки. Так, тут у нас мапа, здається, треба зайти, вибрати категорію спеціальних об'єктів. Видаляємо всі і шукаємо ті, які нам потрібні. Камери швидкості, всі підряд нехай будуть у нас. Далі нова пошта, можна відділення вивести. Поліція. Так, що ще? Супермаркети, торгові ТСЦ, територіальні сервісні центри, вибачаюсь, велика кількість ще заправок, фастфуди можна повиводити, зарядні станції. Так, ну і в принципі, тут можна пошукати станції для заряджання, це стандартна версія, але її треба оновлювати через Wi-Fi разом з навігаційними даними, які тут закачані в цій мультимедіа. Місця для паркування. Ну і, по суті, все. Тепер це все з'являється от і на панелі, будь ласочка, масштабуємо. От, з'явилося. Давайте виведемо сюди заправну станцію, на якій я стою. Де вона тут є у нас? От, будь ласка. Є, з'явилася вона на панелі, як бачите, дуже круто. Ну, найголовніше, трішки пізніше покажу, як працюють саме камери обмеження швидкості, бо про них автомобіль сповіщає і в динаміки, і ви їх на карті візуально теж будете бачити. Це дуже круто. Ну і круто те, що ви можете тепер, от хочете на нову пошту заїхати, просто на іконку натискаєте і почати введення. Як бачите, це може мінімізувати кількість користування навігацією в телефоні, а використовувати те, що от є в автомобілі. От у нас і камера перша.
Ну, тут у нас, як бачите, ми поки їхатимемо, ми її побачимо, ну і плюс у нас будуть звукові підказки. Коротше, в ходу продемонструю, як воно виглядає. От у нас видно на карті вже першу камеру, ми до неї ще, в принципі, далеко, ну, але давайте послухаємо, що вона нам скаже, коли під'їдемо ближче трішки. От воно вже і на панелі є, слухаємо. От такий звук буде видаватись, щоб ви не провтикали. Ну, але якщо маєте навігацію, панель приладів, слідкуєте за цими двома пристроями, то точно не пропустите.